Літо – це відпочинок, сонце, тепло, розваги на природі. Особливо всі діти люблять купатися у водоймах, але ми повинні пам'ятати, що вода – це не тільки радість, а й небезпечна стихія, якщо не дотримуватись правил. Купатися та відпочивати біля водойми можна тільки у спеціально відведених та обладнаних місцях, під наглядом дорослих та там, де є рятувальний пост. Дітям заборонено перебувати біля води та купатися без нагляду дорослих. Купайся там, де поблизу є дорослі. Не плавай та не пірнай в незнайому водойму, тому що на дні водойми на тебе може чатувати небезпека. Не запливай за буї. Буї – це обмежувальні знаки, які позначають безпечну зону для купання. Запливати за них небезпечно. Не можна стрибати у водойму з мостів, дамб, причалів, дерев, високих берегів. Не можна гратися у воді у небезпечні ігри, не можна підпливати під тих, хто купається, хапати їх за руки чи ноги, топити. Треба бути дуже обережним на надувних матрасах та іграшках. Вітром їх може віднести далеко від берега, а хвилею захлиснути. Не можна переохолоджуватися, тобто купатися занадто довго, особливо у холодній воді. Якщо ви бачите, що комусь потрібна допомога, негайно повідомте дорослих або інших людей, які можуть допомогти. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, зберігайте спокій і кличте на допомогу. Вода – це сила природи, яка може бути небезпечною. Пам'ятайте, що безпека на воді залежить від вас. Дотримуйся цих правил і насолоджуйся літом без пригод.